Привіт! А ти е, лутаєш Backpack? А якщо ти ще цього не зробив, то швидше залітай в проект. А що таке Backpack? Backpack – це нова дуже динамічна DEX біржа, яка роздає поінти за торгові операції, тобто за торгівлю на споті та на ф'ючах. Чим більше ти об'єм робиш торгівлі, тим більше поінтів ти отримуєш. Поінти роздаються один раз в тиждень. Кожної п'ятниці ти отримуєш поінти за поточний тиждень твоєї активності на Backpack. Вигідно туди заходити, вигідно там робити торги. Чому? Тому що через об'єми ти отримуєш оці поінти, і насправді зараз не так багато нових користувачів зареєстровані на Backpack, тому є сенс туди залітати. Вже команда проекту анонсувала через десять тижнів закінчення сезону Zero. Пройшло вже два тижні, і в тебе є ще вісім тижнів для того, щоб лутати проект, крутити обороти, заробляти поінти, які ти в перспективі зможеш обміняти на токен біржі.